Російські пропагандисти запустили черговий фейк в соціальних мережах. Вони поширюють інформацію про те, що нібито окуповані території стають таким містом прихистку для українських жінок, медикинь, які хочуть заховатися від роботи на фронті і ховаються вони саме там от в окупації.
Так, подождите, еще раз, связь что-то плохая. Откуда вы?
Я з Львівської області, місто Звенигород. Я хочу дізнатися, е, чи можна зняти квартиру в Маріуполі, е, бажано новобудова.
А, смотрите, я вас понял, конечно, но давайте на русском, хорошо?
Э, Да, давайте, конечно, без проблем. В общем, мне нужна квартира в Мариуполе, а, где-то желательно возле третьей городской больницы.
Угу. Так, сейчас. Сейчас посмотрю, что тут есть. Есть рядом одна квартира, но в соседнем подъезде ремонт. То есть будет прям громко.
Да, ничего страшного, мне подходит. Главное, что возле больницы, я хочу туда устроиться.
Угу.
Вот, только единственная просьба, можно это как-то побыстрее все сделать, из-за повестки мне нужно как можно скорее уехать.
Да, я понял, конечно. Смотрите, мне нужны данные вашего паспорта. Ну, да и, в общем-то, все.
Хорошо, у вас телеграм на этом номере, я вам туда скину.
Да.
Погодьтеся, відео зроблено дуже дешево. По-перше, людина, жінка, яка розмовляє українською мовою, представляється як мешканка Львівської області, не знає добре в достатній мірі української мови, бо львів'янка ніколи б не сказала зняти квартиру, вона б сказала орендувати квартиру. Це по-перше. По-друге, вона каже, що вона мешкає у місті Звенигород. Але Звенигород – це не місто, це селище під Львовом. І там мешкає трошки більше тисячі чоловік, тисячі осіб, і це не дуже тягне на місто, ну ніяким боком. Ну і взагалі ця розмова про те, що я прошу вас перейти на русский, да-да, конечно, і мені, пожалуйста, новобудову, ну, виглядає дуже театрально, дуже нещиро, погодьтеся зі мною. Але головне не те, головне те, що, на мою думку, що сама ситуація, вона парадоксальна. Людина, яка хоче ухилитися від того, щоб рятувати поранених українських бійців, вирішає ухилитися таким чином, щоб рятувати поранених російських бійців саме в окупації. Тобто відмовитись від порятунку своїх співвітчизників на користь порятунку російських загарбників. Досить дивно. При тому, що і Маріуполь не можна назвати безпечним містом, особливо зараз. Бо вісімдесят кілометрів від лінії фронту – це вже Не відстань для українських снарядів, які долітають, в тому числі і до Маріуполя. Ну, я вже мовчу про екологічну складову, що місто абсолютно небезпечне, правову складову, бо це місто, де відсутній закон і де править просто е, право сильного, право людини зі зброєю. Тому ховатися в окупованому Маріуполі, ну це просто смішно. І взагалі ситуація з лікуванням, з медичними заходами в місті, вона катастрофічна. Більша частина лікарень була зруйнована або повністю, або значною мірою зруйнована. І зараз окупанти трошечки намагаються щось там відбудовувати. Ну, от обласна лікарня більш-менш якісному стані, але і там багато проблем, антисанітарія. Більш того, більша частина приміщень цієї лікарні віддані під порятунок, лікування російських загарбників. Третя лікарня, про яку згадує жінка на відео, це та сама лікарня, куди потрапила бомба в березні двадцять другого року біля пологового будинку, коли там загинули люди і була повністю зруйнована це два корпуси лікарні. Ну, зараз на всій третій території всієї цієї третьої лікарні діє і функціонує лише онкологічне відділення і частково дитяче вони там росіяни відремонтували. Ну, те і все. Тому казати, що от їхати в Маріуполь, працювати лікарем, ну це таке задоволення. Більша частина маріупольських лікарів виїхала з окупації і за межі е, міста, тому що вони розумні, тому що вони кваліфіковані, тому що вони знають, де саме вони будуть корисні. Ну, а в окупації зараз переважно працюють лікарі, які приїжджають вахтовим методом до Маріуполя на місяць або два, щось там напрацьовують і їдуть далі. Бо вони для них це просто заробіток, а життя людей, життя тих, хто має хронічні захворювання і хто потребує щоденного догляду, щоденного медичного втручання, то воно не варте нічого. Взагалі життя в Росії не варте нічого. І я прошу про це дуже добре пам'ятати, особливо коли ви будете роздивлятися от такі фейкові карикатурні відео. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте подобайки. До побачення!